Дорожня транспортна пригода сталася вранці середи на виїзді із Лозової.
Водій вантажної «Газелі», який їхав з боку Новоіванівки, перевищив безпечну швидкість, виїхав на зустрічну смугу, не впорався із керуванням і зіткнувся із молоковозом, який рухався з Лозової.
Слава богу, в этом ДТП пострадавших физически нет, пострадали только транспортные средства, сильно пострадали машины, большой, я думаю, материальный ущерб нанесенный.
У Державтоінспекції водіїв просять бути уважними на дорозі, а тим паче зараз, коли погодні умови погіршилися. Температура повітря не постійна, вночі мінус, вдень плюс, до того ж тумани. Осідаючи на холодний асфальт, мряка перетворюється на кригу. Через це з другої ночі середи рух автотранспорту у бік Харкова Державтоінспекція вимушена була обмежити.
На сегодняшний день движение ограничено в сторону Харькова, потому что как бы дорожные службы не работали, но справиться невозможно. Поэтому для грузогабаритных транспортных средств и для пассажирских транспортных средств межгородские перевозки и передвижения на сегодняшний день ограничены. Потеплеет, уйдет чуть гололед, пройдут дорожные службы, обработают дороги. Дальше движение будет опять пущено по графику.